А ми йдемо пішки з Трускавця в Борислав на безкоштовне джерело Нафтусі. Так, буває, нам в коментарях пишуть, що в Трускавці на бювет люди не ходять, тому що Нафтуся гроші коштує дорога. Ну так, я їм відповідаю, звичайно, людина приїхала в санаторій Карпати, дала 2000 гривень за добу, а 2 гривні 40 копійок за 100 грам Нафтусі вже не знайде. Тому ми вирішили цим людям показати, де безкоштовно пити Нафтусю. Хто шкодує 2 гривні 40 копійок на 100 грам Нафтусі. Так само нам теж пишуть, що санаторії переповнені, просто там так добре, що люди навіть не виходять на вулицю. Так, погоджусь. Бескід, Батьківщина, Молдова. Навіть світло не включає, так їм добре. Нема потреби виходити на вулицю. Все в санаторії можна отримати. А, це ми, звичайно, жартуємо. А, і Дніпро, ще один такий санаторій тут. Нема потреби виходити з Дніпра. Та таких санаторіїв багато. Рубін, Янтар, Алмаз. Так, тут можна було швидше повернути, але вже показуємо так, якби хто машиною їхав. Щоб той, хто їхав машиною, теж собі мав орієнтир. А тут зліва, бачите, стоїть автомобілі. Це траса, це заправка, це Борислав. Тут знак на в'їзді в Борислав стоїть. А і там цвинтар. Ми повертаємо направо. І тут є дві доріжки. Обидві з них приводять до Нафтусі джерела. Ми раніше знімали відео, ходили правою доріжкою, показували. А давайте пройдемо зараз лівою. Покажемо, що ліва теж доводить. Стрілки на деревах, бачите? А тут така дорога ж. Колись асфальт був на цій дорозі. Оце та така дорога, якою зазвичай ходять. Але ця стежка теж виведе. Ідемте, покажу. Гарний сонячний день. Тому всі сидять в санаторії, бо в санаторії заплатив 2000 гривень, все маєш. Не треба ні на вулицю виходити, ні за Нафтусю. <laughs> Добре, більше не будемо про це. А й дороги не знаю, ну хвилини 2-3 так. А вже й видно джерело. Там далі за деревами. Так, 12 година, вже можна набирати воду тут. З 10 до 12 профілактика. <laughs> Ми йдемо якраз на 12 набрати воду.
Можна пішки йти. Знову ж таки, для орієнтиру по кроках, хто любить по кроках, то якщо йти з Трускавця, умовно кажучи, звідки? Ну, від санаторія Дніпра хай буде. Від санаторія Дніпро 5000 кроків. Від Бескіду, від Дніпра, та навіть менше. 5000 кроків зайти можна за 50 хвилин. Від Кристалу з того боку можна швидше йти, там можна з іншого боку через ліс. Там можна йти, можна їхати, можна маршруткою під'їхати гонорово. Маршрутка називається Стебник Борислав, їде через Трускавець. Будь-яку маршрутку, яка на Борислав, на східницю їде з Трускавця. Ось і гарно, зелено, нарешті потепліло. А, і я думав, що не зустрінемо людей, але бачите, також ми таки зустрінемо. Просто люди воду не набирали.
І сама причина в тому, що так фільтр не готова.
Ще раз нагадаю, можна йти іншою доріжкою. У нас на попередніх відео, кому цікаво, знайти ми восени тут були влітку минулого року. Є відео з іншої доріжки, зараз у нас справа підійде, але виходить вона з того самого місця, де ми тут виходили. Ще така думка, та якщо люди шукають, де вода безкоштовна, то чому в Східниці людей нема, там вся вода безкоштовна? А, тобто, це я розумію, що я тролю. <laughs> І всі. Хто розуміє, той розуміє, чому нема людей. А ця доріжка мене я колись підходили. А от саме джерело. 12 година вже відкрилось. Це теж жарт, звичайно. Воно працює цілодобово. Дай Боже здоров'я.
Та, знову ж таки, стежка є з цього боку, можна. Зараз я знов скажу, що можна підходити з боку Модричів, всі скажуть, а де Модричі? Ну, а як сказати, з якого боку підходити? Скажемо, з боку лісу можна підходити. А от знайома, ну як не знайома, бабуся наша. <coughs> Друга Дімки Ісаєва розповідала, вони підходили з іншого боку.